Сьогодні наша церква святкує свято Стрiтення Господнє. Цим святом завершується Різдвяне коло. Що цікаво, що ми читаємо Євангеліє, здається, що добре його знаємо, але чим більше читаєш, тим більше в ньому щось знаходиш нового. Знаходиш те, що раніше на тому не придавав значення. І євангелист Лука, дотримуючись тих законів Старого Завіту, що не має права малювати малюнок, подає словесний малюнок самої події. Виникає багато питань. Наприклад, як сповнилося, сповнилися дні очищення їхнього, вони за законом привезли його в Єрусалим. Виникає питання, а чийого їхнього очищення? Маріїного чи Йосифа, чи Христа? Адже ж за законом приводять завжди очищення для очищення жінки. Далі говориться, що і принесли в жертву, як написано в Господньому закону, і пару горлиць або двоє голубенят. Якщо звернутися до книги Левітів, то там говориться, що за жертву приноситься одна горлиця або одне голубеня. А в книзі чисел, якщо жертвується Господеві дитина, то що? То приноситься двоє голубенят і або горлиця. І, власне, тут волею-неволею задається питання, кому приноситься ця жертва. Потім, що цікаво, є момент очікування. Симеон, як уособлення Старого Завіту чоловіків Старого Завіту, і е, Анна як представниця жінок Старого Завіту.
І паралель проводиться з Марією. Якщо Симеон і Анна очікують у вірі, якби паралель віри їхньої, віра в очікуванні, а Марія, якщо звертати увагу на ті слова, які говорить Симеон до Марії, та й тобі, та й тобі самій меч прошиє душу. Оцей момент «та й тобі прошиє меч душу», якби підкреслює співстраждання Марії у всіх ті, у всіх тому, тому стражданні Христа. Тобто, якщо уважно подивитися, то складається така картина, де на першому плані старець Симеон, Анна, Марія з дитям і Йосиф, а на задньому плані хрест, розп'яття. Тим самим дається нам зрозуміти, що що є на першому місці завжди в нашому житті. Якщо очікування, то ми не в Старому Завіті, щоб, щоб очікувати Христа. А якщо співстраждання, співучасть, то повинна бути конкретна жертва. Жертва часу свого на молитву. Жертва м- того, щоб ранком піднятися і прийти на службу, чи піднятися і стати до молитви. Знаєте, якось мені один, та не один, а декілька неодноразово чути можна було, приводилися приклади, що, мовляв, от оці, оці, оці в церкві е, говориться стосовно молитви, що краще один раз гарно помолитися, і то краще буде одна молитва, ніж десять, двадцять, тридцять молитов. Якось я ненароком був на одних тренуваннях, так, не тренуванні, не можу сказати, як це називається, але тренер звертається до своїх підопічних: краще вправу зробити один раз добре, добре нагнутися, ніж сто разів як-небудь.
То, що за логікою речей той тренер вчив своїх вчителів, своїх підопічних один раз нагнутися і більше не робити вправи. Руханки, піднімай руханку ранком вставати і один раз добре нагнутися, аніж сто разів, або скільки там разів робити конкретні вправи. Так само і отці церкви, і отці нашої церкви говорять про якість молитви, нерозуміння того, що молитися одну молитву і на тому закінчилось. А молитися якомога більше, але вміти зосередитися, вміти працювати над собою. І що характерно значення молитви ми бачимо від самого Христа, що Христос, перш ніж щось робити, йде на гору молитися. Той праведний Симеон сьогодні, який, про якого згадується в молитві, він каже: нині відпускаєш раба твого. Судячи по всьому, людина молилася весь час, очікувала, адже ж очікування без молитви неможливе. Більше того, за переданням, це той Симеон, який переписував Святе Письмо, і коли дійшов до слів «Діва родить», засумнівався, за що йому було, як що ти побачиш це, будеш бачити. Тому, вітаючи вас зі святом Стрiтення, я хотів би побажати, щоб ви зустрічали Христа не тільки в часі Стрiтення, не тільки в часі Різдва, а щодня в молитві. Подібно до тої, до тої жінки, яка бігла до Христа, за Христом е, і просила, що помилуй мене, хананейки. І зверніть увагу, що вже не Христос говорить, а апостоли говорять: відпусти її, зроби їй щось, щоб вона за нами, бо вона нам уже набридла, за нами біжить. Уявіть собі, скільки часу витратила вона, щоб набриднути вже апостолам. Адже ж була то молитва, була то молитва. Більше того, такий момент досить часто можна почути, що я молюся тільки до Христа, більше святих не визнаю. Але, вибачте, будь ласка, а тут вона звертає вже апостоли, стоять на захист її, щоби Христос відпустив, допоміг їй. І той момент, власне, проходить весь час після, після ті, того Різдва Христа, Там не, не, Матфея закінчується ті тридцять днів, коли тікають із, до Єгипту і вбивають в Віфлеємі малих дітей, і сороковий день Стрiтення. Весь час іде такою червоною ниткою значення молитви, значення зосередженості в Христі. Тому, власне, тої, тої зосередженості, тої зібраності бажаю я вам. Слава Ісусу Христу!